До вашої уваги новенький мінітрактор Kentavr 404 SDC. Давно такого не було взагалі, не привозився він в Україну і ось тепер є. Дуже така класна модель, тому що поєднує всі риси кентавра і плюс кабіна робить його набагато комфортнішим. Ось така класна техніка. Давайте поглянемо, що в нього під капотом. Хлоп. Бачимо тут движок з маркуванням двигуна GDM 490T. 4 циліндри в ньому. І видає він 40 коняк. Двигун атмосферний. Просто супер. Бак над двигуном 30 літрів. Двигун оснащений безпосереднім вприском палива, рідинним охолодженням. Все супер, все як і у всіх інших кентаврах. Трактор обладнаний повним приводом, бачимо передній міст встановлений. Передня гума в ньому 7,5 на 16, задня 11,2 на 24, що є безумовним плюсом. Зараз до навіски перейдемо. По двигуну хотів ще сказати, що витрата палива до 238 грам на кіловат на годину. Плунжерний насос. Ой, вибачте, паливний насос плунжерний рядний. Щеплення в ньому сухе двохдискове. Кліренс 330 мм і вся вага його взагалі тепер 1600 кг. По навісному обладнанню, навісному механізму. Воно витримує 550 кг. Бачимо, проварено такою шинкою, щоб не згиналося ні вліво, ні вправо, просто супер. Є два гідровиходи, щиток, щоб в салон нічого не летіло, це хорошо. Вал відбору потужності без захисного щитка, ще є мінусом. І фаркоп штатний. Давайте перейдемо вже ближче до кабіни. Так, це в нас зіп-набір, що йде в наборі. Ставимо його поки тут. Ножки обтупаємо. О, ось така кабіна. Стандартна, звичайна, але вони всі все ж чимось відрізняються. По ущільненню трошки бачу нюансики. Да, таке трошки там світиться.
Сидіти досить зручно, бачимо 4 плюс 1 на 2, КПП виведено на бік збоку, і там біля дверей є досить простору для якихось особистих речей позаду. Резиновий коврик постелили хорошо. Приборна панель мене радує, це не аналогові вже прибори. Куліси не регулюються, не регулюються. По педалях все знаходиться в зручних місцях. Зрозуміло. Одне мене дивує, що дуже низький потолок. Ось, в мене 1,86 м. Я вже вперся головою в стелю. Я не знаю, як тут їхати. Треба. Може, трошки важчим бути, щоб сидіння продавилося, але ладно. З приколів, бачите, кабіна з опаленням, є дефлектори, є плафончик, пічка вмикається ось. Де це? А, ось. Вмикається пічка, є магнітола, вон, бачите, з колонками, щось навіть грать буде. Така сама дішманська, китайська. Але є. Ціна його 9700 доларів. От за таку ціну це реально класний трактор. Ну, просто 40 коняк, 1600 кг, навіска на 550 кг, дводискове щеплення, нормальна коробка, велика гума, кабіна з опаленням. Що ще треба? Напишіть свою думку в коментарях про дану техніку. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до побачення.